Урок «Я пізнаю світ», тиждень 18, урок 157, сторінка 14. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Розгадай кросворд. Портативний електронний пристрій для створення світлин. 2. Фотоапарат. Букові праліси 6. Спадщина ЮНЕСКО. По вертикалі перша службова частина мови. Це прийменник. Третє. Стаціонарний електронний пристрій. Телевізор. Стаціонарний, працює від постійної електромережі. Четверте. Учень Академії Платона. Це Арістотель. П'яте. Науку, яку започаткував Арістотель, це логіка. Наука про правильне мислення. Друге запитання. Обери правильну відповідь. Упиши у зірочку, склади слово. Перша зірочка. Із чого складаються речовини? З молекул або атомів, між якими є відстані. Буква А. Друга зірочка. У яких речовинах відстані між частинками, молекулами або атомами найбільші? У газоподібних. Буква Д. Що таке дифузія? Буква О. Явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Четверта зірочка. У яких речовинах дифузія відбувається швидше? У газоподібних. Буква М. Із букв, які ми виписали, можна скласти слово «доба». Переходимо до вивчення теми уроку. Друзі розв'язують цікаві задачі. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами разом розв'язувати цікаві задачі, де потрібно поміркувати. Отже, увага на екран, завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому історію називають наукою у часі? У якій області розташований Карпатський біосферний заповідник?
Що таке рослини? З яких частин, органів складаються рослини? Який заряд ядра атома має карбон? Як відбувається дифузія в газоподібних речовинах?
Завдання до нашого уроку, отже, почнемо працювати. Запитання перше. Пригадаємо, що таке дифузія. Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Повторимо ще раз. Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Прошу сісти рівненько і переглянути мультфільм.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Ось так, приклад дифузії в різних речовинах. Прочитаємо інформацію. Це цікаво. Завдання п'яте. Читаємо разом.
Це цікаво. Неймовірно, але люди смакують морозивом уже 5 тисячоліть. Цю страву першими стали готувати в стародавньому Китаї. Для цього змішували молоко й мед, а потому додавали подрібнений лід. Сьогодні існує купа рецептів морозива, а найдорожче готують у США. Його прикрашають їстівним золотом, ягодами й карамеллю.
І так, читаючи цю цікаву інформацію, ви почули саме процес змішування речовин. До речі, змішування яких речовин відбулося, щоб приготувати морозиво? Молоко, а потім додавали до нього лід. Чи відбувається під час нього дифузія? Так, відбувається, тому що дифузія – це Явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів, унаслідок чого речовини перемішуються. У нашому морозиві змішали молоко і мед, а потім додали лід. Які країни описані в тексті? Це Китай і США. Попрацюйте з політичною картою. Знайдіть у ній країну під назвою Сполучені Штати Америки і Китай. Жовтим кольором Китай, зеленим кольором на материку Північна Америка, Сполучені Штати Америки. Знайдіть нашу країну, Україну. А тепер розглянемо ось таку ситуацію. Якими видами транспорту можна доставити до нас морозиво з Китаю та США в Україну? При цьому, щоб воно не розтануло. Літаком, пароплавом, враховуючи термін зберігання. Ну, а ми продовжуємо працювати далі і допоможемо Йоєві розв'язати логічну задачу. Читаємо разом. У магазині продавали морозиво трьох видів. На вітрині першим праворуч було не ванільне морозиво, а посередині було не полуничне. Другим і третім, якщо лічити зліва направо, було не шоколадне морозиво. Визнач порядок розташування видів морозива зліва направо. І так, для розв'язання цієї задачі нам треба мати ось таку таблицю. Ліворуч види морозиво, ванільне, шоколадне, полуничне, праворуч місця їх розташування, ліворуч посередині праворуч. Читаємо ще раз уривками задачу для того, щоб зробити відповідні позначки. На вітрині першим праворуч було не ванільне морозиво. І так, ванільне не було праворуч першим. Посередині було не полуничне морозиво. Ставимо знак мінус, що полуничне було не посередині. Другим і третім, якщо лічити зліва направо, було не шоколадне. Тобто шоколадне не могло бути посередині і не могло бути праворуч. Значить, дивимося.
Ліворуч могло бути лише шоколадне, посередині могло бути ванільне, а праворуч було полуничне. А тепер позначимо їх саме зліва направо. Спочатку було полуничне, потім ванільне, а далі шоколадне. А тепер розфарбуйте морозиво відповідно до їхнього розташування. Пригадайте, коли з'явилося морозиво? Приблизно 5 тисячоліть тому назад. 5 тисячоліть, а зараз 2000. Тобто було до Різдва Христова. Попрацюємо з вами далі. Нейробіка від АІ. Завдання перше. Відповідь на екрані 600 тисяч. Завдання за номером 2. Перевірка 800 тисяч. Отже, на сторінці зошита у нас є 600 тисяч і 800 тисяч. Два числа, що записуються за допомогою шести цифр. Шестицифрове число. Третій раунд на ваших екранах.
Запишемо відповідь. Перевіряйте. 900 тисяч. І останній вираз.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
Відповідь. 400 тисяч тварин. Запишіть на сторінці зошита. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Виконайте тестові завдання. Від якої події ми розпочинаємо відлік часу? Від народження Ісуса Христа, від Різдва. Як називався час до народження Ісуса Христа? До нашої ери. Як називають час від народження Ісуса Христа? Наша ера. Складіть слово. Так, слово вийшла ера. Перегляньте відеофрагмент і виконайте завдання.
Дата вашого народження – це історичний факт, який належить до минулого. Дата вашого народження – це початок вашої історії. День, місяць і рік вашого народження – це час, а місце вашого народження – це простір. Будь-який історичний факт відбувся в певному місці або в просторі. Історичний час рухається лише вперед, від минулого до майбутнього. Ось ви зробили перші кроки, уперше познайомилися з книжкою, пішли в дитячий садочок, а потім у перший клас. Зараз ви розумні другокласники.
Час не можна повернути назад. Французький історик Марк Блок писав, що історія є наукою про людей у часі.
Наука про людей у часі є історія. Адже кожна подія в житті людини – це його історичний день. Ну а ми позначимо на нашій лінії часу такі події. І так, рік, який триває зараз, 2024. Рік вашого народження 2016, у когось 15. Вступ до першого класу 2022. Попрацюємо далі. Пригадайте, що називає історія. Чому історію називають наукою у часі? Історія – це наука про минуле людства. Прочитаємо уривок завдання 14, перша зірочка.
Вивчаючи минуле, історики раз у раз змушені відповідати на запитання, коли сталася та чи інша подія. З'ясувати точний час певної події або створення історичного джерела допомагають археологи. Саме вони визначили час появи давньої людини на території сучасної України близько мільйона років тому. Звісно, ця подія, як і багато інших, відбулася до нашої ери.
Як ви зрозуміли, вивчаючи минуле, а історія – це наука про минуле, історики раз у раз запитують, коли сталася та чи інша подія. І ось тому історію називають наукою у часі. Пригадайте і допишіть пропущене. Події палеоліту та мезоліту відбувалися до нашої ери, близько мільйона років тому. Ну а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розв'язували цікаві задачі.